В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину.
Дуже є важливо в нашому житті пам'ятати, що ми маємо Небесну Матір. Бо маємо земну матір, через яку ми прийшли у це життя, і маємо Небесну Матір, яка є заступницею, за всіх нас заступається перед Богом і яка вболіває за кожного з нас. Тому Марія в нашому українському народі, вона є дуже почитана, як Мати Божа. Бо дехто каже, а чого я маю молитися до Марії, я буду молитися напряму до Ісуса. Але як ми пригадуємо Євангеліє від Івана, коли Марія, учні і Ісус прийшли на весілля, то завдяки Марії Ісус зробив перше чудо. Бо як мама попросить, то дитина завжди мусить виконати. Так що маємо заступницю, до якої повинні прибігати і не боятися просити тих ласк, яких ми потребуємо. А найбільше я вдячний є вам за це, що ви є сьогодні тут, що молитеся, що ми молимося до Марії. А вона силає свої обильні ласки і буде випрошувати в Сина того, чого ми найбільше потребуємо. І зараз, як ми знаємо всі, що ми молимося за Україну. І ми віримо, що Україна буде вільна. І ми віримо, що Україна буде процвітати. Тому що наш український народ любить Богородицю. Одного разу єпископ Микита Будка був ще за папи Пія дев'ятого в Ватикані і звернувся до нього, бо також тоді було напис на наш український народ. І каже, Піє, папа Піє дев'ятий, каже, чи що буде з нашим народом? А папа сказав, каже, що неможливо, щоб загинув народ, який почитає і любить так Пресвяту Богородицю. І дійсно, якщо так подумати, маємо Зарваницю, де є об'явлення, яке визнається, Зарваниця є всесвітнім відпустовим місцем, маємо Крехів, маємо Гошів, маємо Глиняни, маємо дуже багато різних місць, де Богородиця об'являлася. І знаємо, що навіть попри ці комуністичні заборони, як люди йшли до Зарваниці, як йшли до святих місць, навіть їх лапали, ловили, вони втікали і все рівно йшли. Так само Зарваниці хотіли підірвати джерело комуністи, заклали бомбу, але нічого не вийшло, не вдалося завалити, засипати це джерело, бо воно все рівно починало бити з-під землі і це все роз, розмивати. Бо Богородиця – це є наша мати, і вона буде завжди поруч з нами, і вона ніколи не відвернеться від нас, з яким би проханням ми до неї не прибігли. З болем у серці Марія була свідком, як розпинали Ісуса. Вона стояла під хрестом до кінця, вона не втікла, як інші зробили, тому що материнська любов невимовна, вона стоїть до кінця.
Тому пам'ятаємо, що ми маємо нашу небесну Мати Марію. Прибігаємо під її покров, молімося, і обов'язково наші молитви будуть вислухані. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес.